Успішний товар – це 80% успіху. Але сьогодні ми не просто розкажемо про товари, які перед новим роком за статистикою останніх 5 років показують найкращий результат, а й розповімо про товари, які будуть максимально ходовими впродовж усієї зими. Це 10-хвилинне відео зекономить вам години часу. Тому з вас лайк та підписка, а ми починаємо. Почнемо з топ-5 товарів, які можна успішно продавати в Україні перед новим роком. Якщо ви хочете отримати максимальний прибуток від передноворічного сезону, важливо знати, які товари зараз в тренді. Цей період один з найприбутковіших для бізнесу. Люди готові витрачати гроші на подарунки, прикраси та все, що створює святкову атмосферу. Починаємо наш список. Перше – це подарункові набори. Чому вони популярні? Подарункові набори – це зручний універсальний варіант, адже вони зекономлять час покупцеві. Кожен хоче подарувати щось унікальне, але не завжди знає, що обрати. Ось тут на допомогу приходять готові набори. Приклади успішних кейсів. Магазин косметики часто пропонують набори засобів для догляду за шкірою або волоссям. Один з популярних українських брендів пропонує різні варіанти подарункових наборів, які включають продукцію на основі натуральних інгредієнтів. Вони не лише привертають увагу, але й стимулюють продажі завдяки знижкам на такі комплекти. А якщо робити акцент, що це саме подарунковий набір, то попит у новорічний період зросте ще більше. Рекомендації. Створіть тематику, наприклад, новорічний релакс з ароматерапією, свічками та чаєм. Зробіть акцент на локальності. Пропонуйте товари українських виробників. Щоб підкреслити підтримку національної економіки, кожен з вас розуміє, наскільки це важливо у наш час. Друге – це новорічний декор. Невід'ємна частина свят. Святковий декор завжди користувався попитом. Люди прагнуть створити затишну атмосферу вдома, тому ялинкові прикраси, гірлянди, свічки та різдвяні вінки завжди актуальні. Стратегії продажів – це унікальність. Запропонуйте неординарні або ручної роботи прикраси. Це може бути хороший хендмейд, який виділить ваш товар на фоні конкурентів. Сезонні акції. Проведіть розпродажі на початку грудня, щоб залучити ранніх покупців. Наприклад, магазин «Екодекор» спеціалізується на екологічно чистих прикрасах. Вони пропонують прикраси з натуральних матеріалів та завжди супроводжують свої товари з яскравими фотозображеннями у соціальних мережах. Це значно підвищує впізнаваність бренду. На українському ринку таких магазинів небагато. Хтось робить акцент на таких фішках. Тому у вас є всі можливості отримати хорошу частинку цього ринку. Третє. Теплі речі. Попит на зимовий одяг. Зимовий сезон – це час, коли люди замислюються про тепло. Теплі светри, шарфи, шапки та рукавички завжди знайдуть свого покупця. Бренди, які пропонують стильний зимовий одяг, отримують значні прибутки. Тренди 2024 року. Акцент на натуральні матеріали. Споживачі більше дбають про екологічність та якість. Створення капсульних колекцій, обмежені серії товарів, які підходять для комбінування між собою.
Приклад: бренд Winterstyle запускав нову лінійку в'язаних светрів з оленями, яка стала хітом за короткий термін. Використовуючи активну рекламу в Instagram, вони змогли залучити величезну кількість клієнтів та підвищити продажі на 30% в порівнянні з попереднім роком. І це виключно через креативність. Светри з оленями здається такою класикою, про яку усі знають, але досі не пізно влізти в цю нішу. Якщо у вас немає рекламного бюджету, в минулому відео ми розповідали безліч методів залучення клієнтів без єдиної копійки. До речі, скоро ми ведемо декілька нових сезонних товарів, такі як термобілизна, подарункові бокси, бренди та техніка, якої ще немає в Україні, для нашої команди. До цього ми розвивали тільки одну нішу, зараз активно почали розширення по інших нішах. І тести на даний момент проходять дуже добре, тому скоро покажемо, на який рівень ми з командою виходимо. Багато хто також запитує в коментарях та особистих повідомленнях, що ми маємо на увазі команду. Ми їм надаємо закриті групи з інформацією, закриті групи з нашими товарами, наставники, який допомагає з будь-якими питаннями, повну упаковку інстаграму, сайти, вигрузку для прому, налаштування правильної реклами, креативи, товар під реалізацію і багато чого іншого. Якщо вам цікаво дізнатись детальніше, можете заглянути в опис під відео. Там і посилання на наш офіційний сайт, там і можливість зв'язку з нами. Я також розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але багато товарщиків питають, як швидко та без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось для всіх, хто запитував, відповідаю. Для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно. Не потрібно розбиратись в коді та наймати програміста. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для мене особисто це конструктор лендінгів від LPMobi. Він простий у використанні. Ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте текст, фотографії, по бажанню додаєте свій домен і все, можете запускати рекламу. Також можна підключити CRM-систему від того ж LP або Telegram-бот для отримання заявок. Саме цікаво, у LPMobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмежень. Посилання ми залишаємо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Четверте – це аксесуари для святкового столу. Актуальність на свята. Святкові обіди і вечірки потребують особливого оформлення столу. Серветки, столові прибори, декоративні елементи – все це важливо для створення атмосфери свята. Рекомендації. Перше – це комплекти товарів. Пропонуйте оригінальні набори для святкового столу, які містять все необхідне. Друге – це майстер-класи. Організовуйте онлайн-уроки з оформлення столу, що допоможе підвищити лояльність ваших покупців. Наприклад, бренд Table Art продає комплекти для сервірування, включаючи серветки, посуд і свічки. Вони регулярно проводять акції, що стимулюють покупки. П'яте – це іграшки та хендмейд. Традиція новорічних іграшок. Ручна робота завжди викликає інтерес. Люди прагнуть подарувати дітям унікальні і екологічні іграшки. Стратегію продажу – офлайн і онлайн, виставки та ярмарки, а також активна присутність у соціальних мережах. Колаборації з іншими брендами, спільні акції з локальними виробниками, які допоможуть розширити вашу аудиторію. Приклад успішного кейсу магазина Toysland.
Реалізовує хендмейд іграшки. Їхні пропозиції включають індивідуальні замовлення, що робить їх бізнес унікальним і прибутковим. Топ-5 товарів, які можна успішно продавати в Україні впродовж цієї зими. Перше – це термобілизна. Незамінна річ для зимового спорту. Термобілизна – це не лише комфорт, але й необхідність для тих, хто проводить багато часу на вулиці. Зростання популярності зимових видів спорту, таких як лижі та сноубординг, веде до збільшення попиту на якісну термобілизну. Маркетингові стратегії, реклама на спортивних майданчиках, співпраця з зимовими курортами для розміщення реклами, а також відеоогляди. Створюйте контент, який демонструє переваги вашої продукції в умовах активного використання. Наприклад, один відомий бренд пропонує різні види термобілизни, включаючи моделі для спорту та повсякденного використання. Завдяки активній рекламній кампанії в соціальних мережах вони зуміли залучити велику аудиторію, яка зацікавлена в зимових активностях. Друге – це теплі ковдри та пледи. Створення затишку. Зимові вечори – це час, коли люди хочуть насолоджуватися комфортом. Теплі ковдри та пледи стають ідеальним супутником для сімейних вечорів. Як залучити покупців? Упаковка як подарунок. Запропонуйте варіанти в подарункових упаковках. Робіть промоакції. Знижки на набори ковдра плюс подушка. Наприклад, магазин, який спеціалізується на продажу теплих ковдр і пледів, їхня пропозиція включає варіанти з натуральних матеріалів, які користуються великою популярністю. Рекламна кампанія на Facebook з фото затишних домашніх сцен дозволила підвищити інтерес до товару аж на 40%. Третє – це прилади для догляду за шкірою. Потреба в якісній косметиці. Зима часто завдає шкоди шкірі, тому засоби для догляду за шкірою стають більш затребуваними. Рекомендації для продажу. Створення зимових комплектів. Укомплектуйте засоби для догляду, що відповідають зимовим умовам. Проведення вебінарів, освітні заходи з догляду за шкірою взимку. Успішний приклад. Один відомий бренд пропонує комплекти для зимового догляду, включаючи зволожуючі креми, маски і сироватки. Вони також запускають кампанію в Instagram, яка охоплює популярних блогерів, що активно просувають їхню продукцію. Це збільшує довіру та зацікавленість серед потенційних покупців. Четверте – це книги та настільні ігри. Сімейні вечора вдома, зимові вечори часто проводяться в сімейному колі. І книги чи настільні ігри можуть стати відмінним способом провести час разом. Поради для бізнесу. Це тематичні розпродажі. Створіть пропозиції для сімейних вечорів. Також реклама через соціальні мережі. Активно рекламуйте свої товари, публікуючи огляди та відгуки на ці ігри. Наприклад, магазин Book and Games пропонує широкий асортимент книг та настільних ігор. Вони проводять акції на зимові свята, знижуючи ціни на набори, що заохочує покупців придбати кілька товарів одночасно. П'яте – це екологічні товари. Тренд на екологічність. Екологічні товари завжди у попиті, особливо в зимовий період, коли людина замислюється про свій вплив на навколишнє середовище. Стратегії продажу.
Продукти з перероблених матеріалів. Пропонуйте товари, виготовлені з екологічно чистих матеріалів. Освітні кампанії, проведення семінарів та вебінарів про важливість використання екологічних товарів також підніметь охоплення вашої сторінки. Успішний приклад. Бренд EcoGood спеціалізується на продажу екологічно чистих товарів. Вони проводять акції на новорічні святкові набори з екотоварами, що приваблює свідомих споживачів. Участь у місцевих екоярмарках також допомагає підвищити обізнаність про бренд. Поради для успішного продажу. Перше – це оптимізуйте сайт. Упевніться, що ваш сайт легкий у навігації та має зручну систему пошуку. Клієнти повинні швидко знаходити товар, який шукають. Додайте святковий розділ, щоб залучити увагу до новорічних товарів. Друге – це реклама. Використовуйте соціальні мережі для таргетованої реклами. Це допоможе вам залучити нових клієнтів, які цікавляться вашими товарами. Зосередьтеся на візуальному контенті, щоб ваша продукція виглядала привабливою. Третє – знижки та акції. Під час свят завжди діють знижки. Спеціальні пропозиції та акції допоможуть підвищити продажі. Вводьте обмежені за часом розпродажі, щоб підвищити терміновість покупок. Четверте – це якісна упаковка. Упаковка товару має бути привабливою. Запропонуйте подарункову упаковку або створіть спеціальний новорічний дизайн, який підвищить вартість вашого товару в очах споживачів. П'яте – це зворотній зв'язок. Збирайте відгуки від своїх клієнтів, щоб покращити свій сервіс. Відповідайте на запитання та коментарі, щоб покращити довіру до вашого бренду. Шосте. Аналізуйте конкуренцію. Досліджуйте конкурентів та їхні стратегії. Це допоможе вам зрозуміти, що працює на ринку, і знайти можливість для вдосконалення власних методів продажу. Сьоме – це співпраця з інфлюенсерами. Залучайте блогерів або відомих особистостей для просування своїх товарів. Їхня аудиторія може стати потенційними покупцями. Співпраця з впливовими особами підвищує вашу довіру серед нових клієнтів. Восьме – активність у соціальних мережах. Будьте присутніми у всіх популярних соціальних мережах, взаємодійте з підписниками, відповідайте на коментарі та активно публікуйте контент, що демонструє вашу продукцію. Дев'яте. Проведення акцій та конкурсів. Організовуйте акції та конкурси у соцмережах, що підвищить зацікавленість. Наприклад, розіграш подарункових наборів може залучити нових підписників і покупців. І десяте – це оцінка результату. Постійно аналізуйте ефективність своїх рекламних кампаній та стратегій продажів. Це допоможе вам коригувати свої дії та підвищувати вашу результативність. Зимовий період – це час великих можливостей для бізнесу. Завдяки правильному вибору товару та їхньому ефективному просуванню ви зможете максимізувати прибутки. Пам'ятайте про важливість якісного обслуговування клієнтів, адже щасливий покупець може стати вашим постійним клієнтом. Не бійтесь експериментувати, впроваджуйте нові ідеї та підходи, використовуйте дані про продажі та відгуки клієнтів, щоб постійно вдосконалювати свій бізнес. Справжній успіх приходить до тих, хто працює над собою та своїм бізнесом, адаптуючи його до потреб ринку. Отже, якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях слово «зимні продажі», щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!